Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство і звати мене Олександр. Перед тим, як ви е, пере... <clears throat> подивитеся далі, хочу вас попросити е, не перемотувати відео, дивитися його до кінця. Та обов'язково ставити лайки і писати коментарі. А на цьому все. Так, сьогодні у нас дуже такий е, від... Знаю, відповідальний день. Хочемо посадити часник. Ось такий часничок є. Небагато купили, бо це зимовий, а ярий собі посадимо навесні. І ось бачите, перший часник завжди ми кладемо догори ногами. Так ще наша бабуся казала, прапрабабуся. Вона прожила сто чотири роки. Так і казала, що обов'язково ставити догори ногами перший і останній, і щоб садили чоловіки. От іду я садити часник. Так. Бачите, затискаємо так, так само, як цибулю я сажу часник. Ось. Зараз гарно посадимо часничок наш. То вже є і корінчики. Часник купляли на базарі сьогодні, <clears throat> на ринку. На сто гривень купили, шістсот грам там було. Я думаю, нам досить буде, як зимовий часник. А ярий навесні посадимо, так щоб було і на закруточки. А так гарно затискаємо. Ось. Добре, що нам погода дає можливість посадити чесничок, бо цибуля вже там сходить. Не знаю, напишіть коментарі, чи то нічого їй не буде, якщо вона зійде. Отак. Хоча зима, але трохи ми переживаємо, що вона може зійти, її мороз чахне. Так. Тут уже декілька чесничків з такими невеликими корінчиками є. Так.
Бачите, в нас грядочка ось пересапана. Там далі у нас зорана така смуга. І з іншої сторони так само. Ось така грядочка невелика. На чесничок. Ось наша цибулька. Ну і садимо далі. Так, вже майже дотикали чесник. Отак. Він там стоїть. Отак, десять-п'ятнадцять сантиметрів один від одного. Отак, зараз будемо загрібати, то я покажу. Так, це вже останній рядочок. Так уже гарненько. Гарненько, там вже два рядочки загребли. Там був попіл і трохи гною. А зараз тут покажу, що я буду сипати в ці рядочки. Так, і е, наостанок затикаємо останній зубок чеснику догори ногами. Бачите, ось. Все, догори ногами, ось. Надіємося на щедрий урожай. Отака краса в нас. Тут ось зорано вже. Ось туди. І такі то діла. У нас хоч і сонечко світить, але трохи прохладненько вітер дує. Так, зараз ще цей пакет полетить кудись. Ну, такі то діла. Зараз ще покажу, чим будемо укривати. Так, друзі, є в мене тут попіл. Зараз буду його брати. І так, дивіться, посипати. Отак. От туди трошки, отак. Отак буду посипати наші часнички.
Отак. Ще кидають е, мінеральне добриво. Але ми для себе, не на продаж, кидати їх не будемо. Отак гарно сипемо. Отак, мою баночкою. Отак. І до цієї стороною. Тут не, не стало до кінця. От, отак. Так, друзі, тепер можна і загортати вже чесничок. Загортаю так, щоб було більш-менш рівно, бо зараз буду вкривати ще чимось. Зараз ще подивлюся чим. Отакі чеснички у нас. Ми разом з вами садили, то мають бути великі. Великі чесники мають бути, головки. Ну, надіємося. Пишіть коментарі, чи ви посадили чесник. Буду радий почитати, подивитися, поділіться своїм досвідом у вирощуванні. Хто вже, ну, дуже давно вирощує чесник озимий. Отак загортаю сапкою, бачите. Так. Гарно рівненько загрібаємо. Так, трошки розрівнюємо, щоб було більш-менш рівненько. Так. Рівнесенько, щоб було, і все буде в нас добре. Бачите, як виходить. Так, більш-менш гарненько вирівняємо і будемо вже укривати. Так, загребли. Гарненько тут зверху ще посипали, зараз ще підсиплю. Зверху гарненько. І отак, такі то діла. Буде у нас гарний часничок, спільно посаджений. Так, хочу це е, посипати, <clears throat> укрити зверху, зверху трачиною такою, яку ми підсипали нашим кіскам. Таку тут уже є, е, трохи гною цього є.
Так беремо лопатку. Так, ось. І отак. Тут є і гній, і трохи і трачина. Отак гарно підсипемо. Зверху. Є в мене тачка цього. Отакого ось. Бачите? Отаке собі. Отак гарно підсипаю. Ось. Це для того, щоб і піджива така собі перегниється. Тут і гній є. Ну, це дуже буде добре для часнику. Маю цього тачку. Отакого. Ось так. Підсипаю це. Так. Трішки не стало тирси, ну нічого. Ще підсипемо, буде тирса, підсипемо. От таке. Така в нас посадочка чеснику озимого. Кому сподобалося, ставте лайк. Хто додивився до цього <clears throat> до цього місця, хочу сказати вам, що в нас відкривається е, рубрика з їдою. Будемо знімати рецепти, готувати. І так, такі то діла. Ну, а кому сподобалося відео, всім всього самого найкращого, мирного неба та швидшої нам перемоги. Перемога не за горами. Всім пока-пока.